Кіт, який повернув світло. Все своє котяче життя Бешкетник прожив у третьому під'їзді звичайної п'ятиповерхівки. Рудий, наче привезений з-за морів різдвяний мандарин, кіт завжди був улюбленцем мешканців будинку. Зранку за сніданок слугував недоїдений бутерброд з ковбасою від 15-річної Софії, яка поспішала до школи. На обід – смачний борщ тітки Світлани з п'ятого поверху, а на вечерю можна було посмакувати курячою котлетою чи навіть рибною запіканкою кухара Миколи з квартири номер 18. Наповнені турботи оточуючих, дні минали один за одним. Влітку кіт гуляв у дворі, полював на місцевих горобців, які все ніяк не хотіли попадатись у його пухнасті руді лапки, та ліниво грівся на теплому сонечку. З приходом морозів спав собі у під'їзді біля батареї, закутаний у прикрашений дірками в'язаний червоний светр. Та інколи смакував зелене грошове дерево, що стояло на підвіконні. Отож бешкетник ніколи на життя не скаржився. Одного зимового дня, коли сніжинки розмалювали вулиці у білий колір, а до Різдва залишались лічені дні, бешкетник прямував до під'їзду, піджимаючи від холоду лапки. Вуличні ліхтарі згасли, та місяць освітлював коту дорогу. Цього разу зазвичай зачинені двері від під'їзду виявились відчиненими. Кіт прослизнув всередину та всівся на підвіконні в очікуванні вечері. Та цього вечора ніхто до нього не вийшов. Тепло потроху розсіювалось, а світло так і не завітало в жодну оселю. На другий день бешкетник зрозумів, що про нього усі наче забули. Софія пробігла сходами, навіть не звертаючи увагу на рудого кота, а тітка Світлана так і не вийшла з квартири. Бурчання в животі посилилось, коли замість смачної вечері кіт отримав байдужий погляд кухара Миколи, який понуро плентався до своєї квартири з роботи. Третій день спонукав бешкетника до дій. 2 години поспіль рудий кіт морозив рожеві лапки, намагаючись піймати горобця. Та, як і завжди, йому це не вдалося. Остаточно змерзнувши, бешкетник попрямував до свого старого червоного светра. Незадоволено пожував зелене листя рослини, що стояла на підвіконні, та знову спробував заснути.
Здавалось, що останні дні змили зі знайомих облич посмішки. Відсутність тепла та світла ніби затягувала людей у пітьму. Дрімаючи на підвіконні, бешкетник почув гуркіт дверей. Саме в цей момент рудий кіт загадав бажання. «Хочу, щоб сталося різдвяне диво!» Подиву кота не було меж, коли впевнена, холодна з морозу рука почухала його за вухом. «Ну що, бешкетнику, світло вимкнули і про тебе всі одразу і забули». Чоловік у військовій формі з теплими, немов літнє небо очима, поглянув на рудого кота. «Ходімо зі мною, треба тебе нагодувати». Не опираючись, бешкетник слухняно притулився до зеленого кольору куртки. Тримаючи кота однією рукою, чоловік гучно постукав у двері. Тяжка чорна сумка звисала на сильному плечі. «Ну хто там ще? Немає в нас ні води, ні світла немає». Одягнута в найтепліший у світі халат, жінка відчинила двері, коли її руки попрямували затуляти обличчя. «Назаре, це ти? Сину, не впізнати тебе!» Не марнуючи ні хвилини, жінка ринулась обіймати свого сина. Назар обережно відпустив бешкетника та відповів на материні обійми. Хоча в квартирі не було ні тепла, ні води, ні світла, та все-таки сила добра та любові осяяла темну оселю. Того вечора стіл зібрав у тітки Світлани усіх мешканців під'їзду. Якщо світло від ламп замінила посмішка Софії, яка, всівшись біля батьків, із задоволенням смакувала приготовлені на газових плитках страви кухара Миколи, то замість батарей присутні гріли веселі розповіді Назара про службу та товаришів. І про бешкетника не забули. Рудий кіт вмостився на руках Назара та ніжно муркотів, задоволений затишним вечором, адже попри темряву та холод, що панував навкруги, квартира наповнилась світлом доброти та теплом любові людських сердець. Автор тексту – психологиня МВС, старший лейтенант поліції Катерина Зикова. Озвучував офіцер Центру спеціального призначення «Омега» Сергій Назаренко.